Хто найбільший масовий вбивця в історії людства? Я завжди думав, що це Сталін, а за ним іде Гітлер. Але я помилявся. Не зволікайте, прямо зараз натисніть на паузу та напишіть свій варіант відповіді. Насправді це був видатний лідер Китаю Мао Цзедун. Причому він вбив своїх людей значно більше, ніж Гітлер та Сталін разом узяті. Зі світоглядної позиції мене тут більше шокує не кількість жертв, яких за різними оцінками було від 50 до 80 мільйонів, а дещо інше. Значно більш неосяжна для мого розуму безвідповідальність західних політиків, які в обмін на дешеву робочу силу віддали, по суті, всі свої технології Китаю і власноруч виростили такого монстра, яким він є зараз. Як вам відомо, по суті, будь-який гаджет або повністю, або хоча б частково нині створюється у Китаї. У мене є прекрасний план, ми дуже гарно заробимо, віддамо всі наші технології комуністам, спадкоємцям Мао. Блискуча ідея! Що може піти не так?